Бiблiотека номер тридцять три представляє третій день літературного марафону. Разом ми по-новому відкрили для себе добре знаних письменників, дехто навіть зробив власні відкриття і поділився з нами. Щиро дякуємо за підтримку усім, хто долучився до марафону. А тепер ми починаємо. У третій і, на жаль, останній день марафону ми вважаємо своїм обов'язком та задоволенням водночас заново представити шановному читачеві Умберто Еко, того самого Еко, твори якого повсякчас були викликом для того, хто брався їх читати. Празький цвинтар, Ім'я Рози, Маятник Фуко – самі по собі захоплюючі книги, проте вповні розкриваються вони лише знавцям історичної основи кожної з них. Однієї днини у теплій компанії Умберто Еко та письменника Жана Клода Кар'єра розв'язалася дискусія про найдавніше у світі джерело знань – книгу. Цю напрочуд цікаву розмову модерував та зрештою записав журналіст Жан-Філіп де Тоннак, а отже ми з вами маємо можливість насолодитися їхніми оригінальними і несподіваними думками. Порожньо нині у книгарнях та бібліотеках, бо прогрес подарував людині пристрої, з якими потрібні знання доступні за мить. Чи означає це, що доля паперової книги вже вирішена, що її місце на узбіччі історії? Два письменники відповіли в один голос: «Не сподівайтеся!» І ця репліка не прості собі слова. Це обґрунтована думка людей, що прослідкували історію, злети і падіння друкованої книги і поставили її поряд із ключовими винаходами людства. Книжка – це як ложка, молоток, колесо чи ножиці. Один раз винайшли і покращити вже неможливо. Неможливо створити ложку кращу за ложку. Книжка вже показала себе, і неясно, як можна створити щось краще за книжку для виконання таких же функцій. Можливо, еволюціонують її складові, можливо, сторінки більше не будуть паперові, але книжка буде тим, чим є. Варто сказати, що Кар'єр та Еко у своїй розмові боляче вкусили не лише прибічників прогресу, а й, здавалося б, своїх однодумців. Як саме? А просто нагадали кожному книголюбу про книги, зміст яких знають одиниці, але обговорюють їх усі.
Хто прочитав «Тисяча і одну ніч» від першої сторінки і до останньої? Хто навправду прочитав Камасутру, але про неї всі можуть говорити, а деякі навіть втілювати її в життя? Світ повниться книжками, яких ми не читали, але про які ми майже все знаємо. Письменники доходять думки, що без знання предмету розмови справедливого судження не буде. Хтось скаже, що назва на зеленій палітурці «Не сподівайтеся позбутися книжок» звучить як зухвала погроза. Але ні, це обережне і інколи іронічне застереження від упереджених висновків. Читайте книги, читайте разом із нами. Завжди ваша бібліотека номер тридцять три.